Гра геометричні фігури у сніжинки. Давайте спробуємо підібрати таку ж геометричну фігуру, як у сніжинки. Яка це фігура? Квадрат, коло, трикутник чи прямокутник? Правильно, квадрат. Молодці. А це яка геометрична фігура у сніжинки посередині? Так, правильно, прямокутник. А це яка фігура геометрична? Вірно, це коло. А зараз яку геометричну фігуру ми виберемо? Молодці, трикутник. Правильно. Молодці, з усім впорались.